Ну, зараз покажу, що у нас тут знаходиться. Оце дизельний генератор. Є ще у нас один такий самий, він в другому місці стоїть, але він на бензині.
Таким чином, О С Б Б на Харківській шість, розповідає член правління об'єднання співвласників Сергій Богдан, готується до ймовірного відключення електрики на довгий час. Цей генератор надав один із мешканців будинку, ще один – Сергія. Розрахували, що їх сумарної потужності майже десять кіловат вистачить на одночасну роботу двадцяти восьми котлів опалення їхньої секції будинку.
Якщо включати, скажімо, не одночасно, то цього вистачить майже, в принципі, на весь будинок. Просто потрібно узгодити графік цих включень. Там одні, там перший поверх, там годину, там, ну, допустим, з тринадцятої до чотирнадцятої, другий поверх чотирнадцятої там, до п'ятнадцятої. Да? І ми можемо запитати таким чином весь будинок. Тому будуть підключатися поступово. Там котли підключили, подивились, працює нормально. Можна там вімкнути там зарядку для телефона. Ну, знову таки, це ж потрібно, скажімо, узгоджувати. Ну, ми, в принципі, у нас є і чат, і всі ми один одного знаємо. Я думаю, ми домовимося, хто коли цим буде користуватися.
Попіклувалися тут і про запас палива для генераторів.
Це ще дві каністри з дизельним паливом, це приблизно вистачить нам на двоє суток. Там періодично
Ще на три доби мають і запас бензину. Також на крайній випадок, говорить Сергій, вирішили придбати металеву піч та підготували для неї дрова.
Це вже якщо буде зовсім там погано, то ми її, в принципі, підключимо, у нас тут все для цього є. Ну, тому готуємося з усіх сторін. Коли не буде палива в місті взагалі, коли ми не запустимо генератори, коли, коли не буде газу, да? От знову ж таки, якщо буде газ вдома, то ми їжу можемо і на газу там приготувати навіть без світла. А коли, не дай Бог, не буде і газу, то тоді це буде єдиний такий істочник, на якому можна буде готувати там їжу.
Облаштовувати підвал мешканці розпочали ще з початком повномасштабного вторгнення Росії у лютому. Тоді ховалися тут під час повітряних тривог. Мають ліжка та підключений Wi-Fi. Він, говорить Сергій, також зможе працювати без електрики.
Через генератор буде подаватися на нього напруга, він буде працювати. І, в принципі, ну, не буде ніяких проблем.
Загалом же усе придбавали за гроші О С Б Б або мешканці самі давали для спільного використання.
Ми точно тут залишимось. А готові, ну не знаю. Подивимось.
Усі витрати, говорить Сергій, погоджують із мешканцями, які з початком повномасштабної війни стали більш згуртованими.
Це, тобто, вже стала така там дружна, скажімо, сім'я, які там працюють, ну, на благо, і ми, е, ну, відносини дуже сильно змінилися, вони теплі, дружні, дуже багато друзів з'явилося, час там проводимо разом.
Наразі ж співвласники розмірковують, чи скористатися програмою міської ради на відшкодування вартості п'ятдесят на п'ятдесят відсотків та придбати потужніший генератор. При цьому сподіваються, що все підготовлене не знадобиться.
Коли понадобиться. А якщо цього не буде, ну це як парасолька в дощ, да? Коли вона є, дождя немає.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.